І з нами на зв'язку Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради. <clears throat> Пані Галино, вітаємо вас. Як ви цю ніч пережили в Харкові?
Дякую. У нас за цю минулу добу були декілька атак. Вчора в дев'ять ранку були, Харків вже забув про такі потужні вибухи, але вони знову сталися. Ракета С триста двічі. І знову така типова ситуація для Харкова, коли спочатку ракетний удар, а потім вже повітряна тривога. І саме через це харків'яни не встигають сховатися. Через це був поранений чоловік вчора. Він якраз вийшов зі станції метро і осколком поранений. А вже потім включилася повітряна тривога, бо ми надто близько до кордону і ракети летять надто швидко. Тому така в нас ситуація. Е, уночі, вже десь близько біля дванадцятої ночі, знову у нас вже шахедами почалися атаки на інфраструктуру Харкова. Е, і тут велика подяка нашим силам П П О, тому що вже потім ми дізналися, що більшість тих шахедів було збито, і вони до нас не долетіли, але деякі все-таки втрапили знову в інфраструктуру Харкова. Ну, там. Але, в принципі, якби і досі нас просять бути в укриттях, тому що вночі знову, ну, десь, може, в чотири ранку знову була повітряна тривога, і вона зараз ще триває. Тому така ситуація. Це в самому Харкові, але паралельно страждає постійно покордоння. Куп'янський район, там постійно йдуть і авіаційні російські удари, тому що там є ще маленька частинка, яка не, не деокупована. Це десь біля тридцяти населених пунктів, ну, чи двадцять сім, чи двадцять дев'ять, які не деокуповано, і там росіяни зосередили свої війська і звідти б'ють по всій Куп'янщині. І там постійно теж ідуть удари і ракетні, і реактивні, і, тобто Харківщина ще й там паралельно страждає, тобто приблизно така обстановка з російськими обстрілами. Разом з тим Харків не здається, харків'яни, в принципі, вже навчились жити в тому стані, і ми ждемо нашої перемоги, щоб це зникло. І ще таки, е, така невесела статистика, невеселе лідерство Харкова вчора е, оприлюднили е, станом це на кінець листопада. Е, якесь агентство порахувало, що по Україні всього було десь тридцять тисяч російських обстрілів по різних містах, селах, а лідерство сумне займають три області – Донецька, Луганська, Харківська, і по Харківщині порахували, десь було одинадцять тисяч сімсот російських обстрілів. Тобто ми в таке сумне лідерство попали. Ну, ми надіємося, що, що все це швидко закінчиться в наступному році точно.
З шостої ранку продовжується повітряна тривога і продовжуються атаки по всій Україні, зокрема іранськими шахедами. Залишається загроза, залишається небезпека, про яку пані Галина щойно казала. Майже більш дві третини України По Вінницьку і Житомирську область включно залишаються червоними. Пані Галино, стосовно цих ударів все-таки по інфраструктурних об'єктах Харкова, чи це якось наразі позначилося, чи в місті є там електрика і чи працює сама інфраструктура міста?
Ну, у нас дуже по-різному, місто ж мегаполіс дуже великий. І, наприклад, зараз в тому районі, де я є, слава Богу, є електрика. Тому що не було б електрики, у нас зразу тоді пропав би і інтернет, і мобільний зв'язок, це у нас, то я б не змогла з вами вийти на зв'язок. Ось, але є знайомі, розказують в різних точках по-різному. Я думаю, що зараз є місця, де немає електрики, де немає інтернету. І в нас це якось так стається, так, це пов'язано дійсно з ударами, з цими, воно дійсно пов'язано. Але е, наші і рятувальники, і комунальні служби, я від самого початку того великого вторгнення кажу, вони молодці. Вони настільки швидко, оперативно реагують, що тут в Харків в тому плані молодець.
Що ж, приємно чути, що ворог не досягнув успіху своєю е, атакою. Ну, атаки, тим не менше, продовжуються, е, тому закликаємо всіх е, до цього поставитися серйозно.
Серйозно і не нехтувати, не нехтувати своєю безпекою, своїм життям. Пані Галино, попри ось ці обстріли, так зовсім трохи залишається днів до Нового року. Який настрій в людей? Ви кажете, от ті є тридцять населених пунктів, які ще не деокуповані. Чи люди звідти, чи люди звідти можуть виїхати, чи виїжджають?
Біля тридцяти.
Що там чути в тих населених пунктах?
Те, що я знаю, оскільки ну, у нас всі є знайомі родичі, ну, ми між собою маємо і ще іншу інформацію таку закриту. Е, просто недавно спілкувалася з однією родиною, в яких там лишились родичі, тому що вони в перший день були окуповані. Там вивезти людей неможливо. По-перше, там через річку росіяни взривали мости, тобто через це, але не тільки через це. Росіяни не випускають людей тільки в Росію. І нарешті одна людина через Росію дуже довго їхала, їхала, доїхала минулого тижня до Харкова і розказує, що як вони кращі хати позабирали, людей повиганяли, як вони себе ведуть. Тобто там людей лишилось мало, але їм нема куди виїхати. Їм пропонують лише на Росію депортацію. Тому це, а в людей ні грошей немає, щоб так довго їхати і через Балтійські країни і так далі. І на Харків це дуже довга дорога. Тому поки вони чекають Україну, в основному вони чекають Україну, це важливо. Ще хотіла сказати що один такий момент, який мені особисто не подобається, про нашого мера Терехова. От я вчора інтерв'ю його почитала, яке він давав про українську мову. Він молодець, він став інколи говорити в публічному просторі українською мовою, мер українського міста, так і має бути. Но разом з тим, знову оцей наратив, коли мер міста несе наратив про якусь слобожанську мову, це вже починає дуже насторожувати. І тут я як науковець скажу, що треба трошечки нашим публічним особам звернутися до науковців і розібрати, що таке мова, що таке говірка. Бо слобожанська мова не є слобожанською мовою. Якщо якийсь блогер собі це дозволяє, це одне, а говірка, їх багато по Україні різних. І коли насправді в Харкові сам мер починає говорити про слобожанську мову, це називається «я хочу втулити російську мову, але назвати її слобожанською». Оцей момент дуже-дуже насторожує для Харкова. Тобто у нас іде війна, але давайте якось отак от зробимо. От оці моменти мені вчора ще не сподобались за цю добу, ну надіюся, що мене почують.
Пані Галино, от про мову Іван Багряний, це просто мій улюблений письменник, Андрій деколи тут трохи піджартовує з того приводу. Він народився в Охтирці. Охтирка нині це Сумська область, але тоді, коли він народився, це була Харківська губернія. Я коли читала книги Івана Багряного, деколи мене дивувало, що там, знаєте, якийсь був час, що нас там ділили і казали, ой, ну це слово точно десь там з Західної України, оці, оці якісь галицькі діалектизми.
Цитрини різні там, так?
Та, та. А ти читаєш Івана Багряного, який з Охтирки, Охти... там до, до, до Росії отак от руку подаєш, і тут вже Росія, а в нього купа тих слів. І думаю, де він того набрався? Це Харківська губернія. Тобто виходить, що Слобожанська говірка, це тоді виходить трохи якась і галицька говірка, чи як? Чи це просто спеціально так ділили нас на, на якісь такі частини, щоб потім розказувати, що слобожанська говірка – це насправді російська мова, а от е, українська мова – це галицька. Або як мені колись сусідка, то давніше ще було, ще до Майдану, вже вона так не говорить, в Києві колись казала, а ви на этой, на своїй, на западній мові говорите. Ну, тепер вже вона також говорить на западній мові.
Ну, справа в тому, що Іван Багряний не просто е, народився в Харківській губернії, він потім е, деякий час мешкав в будинку «Слово» в самому Харкові. Це будинок митців, літераторів, відомий будинок, де мешкали і Курбас, і Сосюра, Тичина, ну, е, Куліш, тобто це відомий будинок. А потім він в Харкові його посадили в тюрму на Холодній горі і вже звідси відправили його на Сибір. Тобто у нього книги оті написані, частково автобіографічні, якщо розібратися, а мова дуже смачна в нього, дуже така хороша. Він фактично в Харкові жив. Тому зараз штучно насаджуються оці ідеї про якусь слобожанську мову. Я більше того вам скажу, що ще Я довго відстежувала, коли е, почався той розкол в електоральному полі щодо мовного питання. Він почався після помаранчевої революції, коли вносились постійно наративи, що мова, мова, російська мова при Януковичі взагалі це вносилось дуже сильно. Але мене цік-, окремо я завжди дивилася соцопитування по Харкову. Так я вам скажу, що коли просто були соцопитування, які проблеми вас найбільше турбують, от коли таке було, то мова завжди була у Харкові, десь оця проблема мови, десь на вісімнадцятому-дев'ятнадцятому місці. Але коли задавали питання в часи Януковича, чи турбує вас мова, чи хочете ви, щоб мова стала державною, ну, тоді люди активізовувались і говорили те, що їм говорили по медіа. Тобто, виявлялось, на першому місці не була медицина, діти, економіка і так далі. Не була мова в Харкові ніколи, навіть в першій десятці проблем. І це штучно знову нав'язується, знову штучно давайте за якусь слобожанську мову. Ну, люди, ну, ну ти ж мер міста. Більше того, я отримала відповідь на своє звернення, тому що дуже нашу фракцію Є С дуже турбує питання мови, російської мови в українських школах, коли факультативом якимсь чином ця мова все одно вводиться і вводиться, батьки ж скаржаться, чому не польська, чому не іспанська, чому за гроші бюджету я маю дитину навчати російській мові. Ідіть, ідіть і навчайте за, за свої власні кошти російській мові, давайте за гроші бюджету польську, іспанську, німецьку. І оце питання, я направила звернення на ім'я Терехова, скільки шкіл таке у Харкові лишилося? От просто мені було цікаво, от вже Харків під бомбардуваннями, так? І з першого вересня, скільки на даний момент таких шкіл, які ту російську мову все одно втулили в вигляді факультативу чи якось. Я отримала е, цю відповідь, їх двадцять сім, і деякі з них на отій багатостраждальній Салтівці, яка страждає від бомбардувань з першого дня.
Угу.
Тобто виходить ситуація, що самі батьки теж трошки мають думати, що е, якось поєднати в голові, що це ж одне й те саме, це теж зброя. Але якщо скажуть, що це якась слобожанська мова, а це говірка, це не мова, не треба маніпулювати термінами. Тому тут досить таки проблемно в Харкові всередині з цим усім, але ми все одно це поборемо, все одно поборемо це.
І ми е, переконані, що харків'янам це вдасться, бо ми бачимо, які харків'яни, е, люди вперті, їх обстрілюють, а вони залишаються в своєму місті, попри все, відбудовують його.
Це.
Е, тоді, коли була весна, то садили квіти, попри те, що рясно літали ракети над головою. Дякуємо, пані Галино. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, була з нами.